Вітаю на Константі! Як ви напевно знаєте, в Україні планується нова хвиля мобілізації. Очевидно, вона потребуватиме масштабних витрат. Про це відверто заявляють представники влади, зокрема Володимир Зеленський. Однак постає питання: скільки грошей треба на цю мобілізацію в принципі та де нам їх узяти, особливо враховуючи відсутність допомоги від США. Про це і не тільки в сьогоднішньому випуску. Про потребу в перегляді оборонного бюджету на 24 рік було відомо ще на етапі його формування Міністерством фінансів наприкінці 2023 року. Тоді Генеральний штаб повідомив депутатам та урядовцям, що на наступний рік необхідно виділити аж 17 трильйонів гривень. Ця сума, очевидно, є непосильною для країни, оскільки значно перевищує її ВВП у 3 рази. Зрозуміло, що задовольнити такий запит неможливо, тому урядовці сформували бюджет на оборону приблизно в тому ж обсязі, що й на 23 рік – 1,7 трильйона гривень. Глава парламентського комітету з бюджетної політики Роксолана Підласа озвучила реальний дефіцит коштів для Збройних сил. Згідно з її оцінками, цьогорічний бюджет на оборону має бути збільшений на 700 мільярдів гривень. З цієї суми 300 мільярдів передбачається на вартість мобілізації, яку Генеральний штаб анонсував, а решта 400 мільярдів гривень мають йти на придбання військової техніки та обладнання. Наводжу цитату. Видатки бюджету на оборону в будь-якому разі потрібно збільшувати понад на 400 мільярдів гривень, незалежно від того, чи буде мобілізація. Якщо держава вирішить провести мобілізацію 400-500 тисяч осіб, то потрібно буде ще 320 мільярдів гривень. Якщо вирішить мобілізувати менше, то й видатки будуть менші. Проте потреба в додаткових коштах може зрости через відсутність фіндопомоги США. Під час складання бюджету Міністерство фінансів розраховувало на отримання приблизно 42 мільярдів доларів від західних партнерів. Проте пізніше цю суму зменшили до 37 мільярдів доларів. Більшу частину цієї фінансової підтримки Україна мала отримати від Європейського Союзу 19 мільярдів доларів та Сполучених Штатів 10 мільярдів. Якщо з Євросоюзом ситуація вже розрулилася, то кошти від Сполучених Штатів залишаються замороженими у Конгресі. Це може означати, що Міністерство фінансів може втратити вагоме джерело фінансування на цивільні потреби у розмірі приблизно 300 мільярдів гривень. А з урахуванням необхідності закупівлі військової техніки та додаткової мобілізації, загальна потреба в додаткових коштах може перевищити 1 трильйон гривень. Однак поки ще рано говорити, що бюджету може не вистачити цієї суми. Влада, зокрема Зеленський, виражає впевненість у тому, що Сполучені Штати таки схвалять надання допомоги. Представники уряду, які беруть участь у переговорах з партнерами, стверджують, що американці зобов'язуються надати фінансову підтримку навіть у випадку блокування Конгресом через Світовий банк. А звідки ж Зеленський збирається брати гроші? Існує кілька способів забезпечити додаткові внутрішні надходження у бюджет для потреб оборони. Перевиконання планів доходу бюджету, збільшення внутрішніх ринкових запозичень, тобто облігацій, емісія грошей, підвищення податкового навантаження, тобто введення нових податків або підвищення існуючих. Як не дивно, але в 2024 році план очікуваних доходів держбюджету може бути навіть перевиконаний. По-перше, йдеться про доходи за статтею «Власні надходження бюджетних установ». Наприклад, в 2023 році за цією статтею надійшло більше 800 мільярдів гривень, що в 18 разів перевищує заплановані 14,5 мільярди. Так само має статися і цього року. Однак ця стаття передусім враховує грошовий еквівалент отриманої Україною військової допомоги від західних партнерів, що не повністю покриває дірку в оборонному бюджеті країни. По-друге, перевиконанню деяких статей доходів бюджету може сприяти девальвація гривні. Зокрема, зміна курсу долара до кінця 2024 року, яку очікує більшість аналітиків на рівні 40-42 гривень, може призвести до додаткових надходжень від податків на міжнародну торгівлю за рахунок конвертації міжнародної допомоги у гривню. Однак у Нацбанку девальвацію не розглядають, адже різке знецінення гривні може призвести до інфляції, втрати довіри до національної валюти, а також збільшення витрат держави та волонтерів на закупівлю імпортного обладнання для нашої армії. Щодо державних облігацій, то ми вже дійшли до лімітів кредитування, тож на нову мобілізацію звідси гроші залучати в принципі не треба, але далі я поясню, як трапиться насправді. За таких умов, прагнучи знайти додаткові фінансові резерви, у влади виникають нетрадиційні ідеї, одна з яких – концепція економічного бронювання. Суть цієї ідеї полягає в наданні компаніям можливості застрахувати своїх працівників від мобілізації за плату, яка дорівнює певній частці сплачених податків. Розглядаються дві концепції. У першій концепції запропоновано страхувати працівників, офіційні доходи яких перевищують 30-35 тисяч гривень на місяць. У такому випадку обсяг податків і зборів з їхнього доходу перевищить 18 тисяч гривень. Головна мета цієї ініціативи – вивести фонди оплати праці з тіні. Однак потенційні надходження від її впровадження не покриють фінансові потреби бюджету. За розрахунками Інституту соціально-економічної трансформації, втрати бюджету від ухилення від оподаткування доходів працівників, як чоловіків, так і жінок, оцінюються максимум у 118 мільярдів гривень щорічно. А потрібно нам, нагадаю, мінімум 400. Другий спосіб передбачає бронювання працівників, за яке роботодавець має сплачувати додатковий податок у розмірі 20 тисяч гривень щомісячно. За розрахунками ініціаторів цієї ідеї, такий концепт економічного бронювання може призвести до додаткових 350 мільярдів гривень щорічно. Це з урахуванням ФОПів. Проте такі оцінки викликають сумніви, оскільки невідомо, скільки роботодавців будуть готові витрачати такі кошти. Обидва підходи до економічного бронювання є некоректними. Їхнє впровадження може призвести до поділу суспільства та викликати соціальні протести. Усе зводиться до формули: якщо у вас є гроші, живіть цивільним життям, якщо немає, ідіть воювати. У зв'язку з побоюванням розколоти суспільство за матеріальним та соціальним статусом, у жодного з запропонованих у Верховній Раді варіантів економічного бронювання майже немає підтримки. Отже, яким чином Зеленський планує знайти понад 400 мільярдів гривень для нової мобілізації? За словами «Економічної правди», основною стратегією держави наразі є розширення ринку держоблігацій, як би це не було болісно, та підвищення податків. Яких саме податків? 1/10 військового збору з прибутку підприємств та доходів ФОПів, 1,5% від вартості дорогоцінних металів, 30% від вартості ювелірних виробів, 10% від вартості рухомого майна. Сумарно такі зміни принесуть в бюджет орієнтовно 40 мільярдів гривень, що є лише десятою частиною від необхідних 400. А тому варто чекати підвищення податків і в інших сферах, наприклад, на операції з нерухомістю і не тільки. А на цьому я з вами прощаюся. Сподіваюся, відео було інформативним. Підписуйтесь на Константу, поширюйте відео. Чао!